Між тим в Україні, зокрема в Одесі, через спеку продовжує зростати споживання електроенергії. Енергетики активно закликають її заощаджувати, особливо ввечері з шістнадцяти нуль нуль до двадцяти трьох нуль нуль. Фахівці пояснюють, що в енергосистемі працюють всі види електростанцій. І якщо у денні години активні сонячні електростанції, то вже на вечір їх робота стрімко знижується. До того ж, сюрпризи нам підкидає погода. Про все це, а також про перспективи нового зимнього сезону ми на цьому тижні розмовляли в нашій студії з гендиректором ДТЕК Одеські електромережі Дмитром Григор'євим.
Ми закликаємо споживати розумно, користуватися потужними електроприладами по черзі. Ціна для населення ще на один крок наблизилась до ринкової. Так громко вони вибухають, всі розуміють, що щось сталося, світла не стало, і висновок – згорів трансформатор.
Ну, інше.
Ні, не згорів. Ми будемо бачити без вашої участі, скільки ви споживаєте і як це стається.
Дмитро Іванович, дуже хочу поговорити з вами е, про те, що відбувається зараз з електрикою в наших будинках, тобто вон то є, то, то ні. Про це ми в подальшому поговоримо, але давайте почнемо з іншого. Ваша зона відповідальності, я так розумію, що електромережі. Ми всі бачили, що було взимку. Ми розуміємо, що були пошкоджені електромережі через ворожі атаки. Кажіть, будь ласка, скільки вдалося, скільки було кілометрів пошкоджено і скільки вдалося зараз відбудувати, відремонтувати?
Так, дійсно, ДТЕК Одеські електромережі – це оператор системи розподілу. Наша компанія відповідає за підстанції, кабельні, повітряні лінії, лічильники, трансформатори, які є в наявності в нашій області, і це територія нашої діяльності, і ми відповідальні за те, щоб вони працювали гідно. Дійсно, останні зими це був, в моєму розумінні, найважчий осінньо-зимовий період, який переживала країна за всі роки своєї незалежності.
Ну, взагалі такого не було. Да, на щастя, не було.
В нас було дуже багато пошкоджень, і не тільки в нас. Ну, загалом, якщо так рахувати, то з розумінням у відсотковому там перегляді потрібно говорити, що майже сорок-сорок п'ять відсотків по інформації від Міністерства енергетики об'єктів, які займаються виробіткою, виробітком електроенергії, її передачею, суттєвих об'єктів для нашої енергосистеми або зруйновані, або пошкоджені. І зараз триває така потужна ремонтна кампанія на всіх підприємствах енергетики. Ми готуємось до наступного опалювального сезону.
Тобто я вірно ви- sorry, я вірно ви- розумію, що а, зараз весняно-літній сезон ви використовуєте, щоб відновити систему.
Зрозум... Так,
Тобто са- саме такий профі- не профілактичний, а саме відновлювальні роботи.
ми, ми, ми починаємо ці роботи ще до початку закінчення там попереднього сезону. Тобто ми рахуємо, робимо плани, закуповуємо обладнання і розуміємо, що ми будемо ремонтувати, вести реконструкції, будувати, розчищати. Ми поговоримо далі, що, що ми зараз робимо.
Багато зробити вже вдалося?
Так, так, так роблять всі компанії. Але певно, ми, ми ж розуміємо, що всі роботи проводяться в більшій частині у період, коли в нас тепло, сухо та інше. І як тільки закінчується попередній опалювальний період, ми починаємо готуватись до наступного. Ну, для того, щоб розуміти, що ми робимо, щоб підготуватись, там декілька пунктів з нашої програми підготовки, там вона дуже суттєва, там дуже коштовна, але ну, ці пункти будуть зрозумілі для всіх. Перше, ми реконструюємо вісім високовольтних підстанцій. Ми побудуємо дев'яносто нових енергетичних об'єктів розподільчої мережі.
В Одеському регіоні, я уточнюю, в Одеському.
Ми, так, ми, ну, саме ДТЕК Одеські електромережі відповідає за Оде-, Одещину.
Одеський регіон, тобто, да, за саме Одеський регіон, тобто дев'яносто це дуже велика кількість.
Ми відремонтуємо і оновимо чотириста п'ятдесят три об'єкти розподільчих мереж. Ми відремонтуємо тисячу дев'ятсот кілометрів наших ліній, це кабельні та повітряні, і дві тисячі двісті кілометрів ліній повітряних ми розчистимо від чагарників та сухостію.
Так, Дмитро Іванович, ви все говорите в майбутньому, що ми відба- відремонтуємо.
Оці пункти.
А зараз скільки, ну можливо, скільки відсотків цієї роботи вже виконано, бо е, ну майже півроку після блекаутів вже...
Ну, з, з розумінням, що сьогодні ми з вами живемо в сьомому місяці року, ми виконали п'ятдесят відсотків підготовки.
Так. Ага, тобто до е, наступної зими вже повинно бути до початку опалювального сезону, тобто до...
До початку опалювального періоду ми будемо готові на сто відсотків.
Ага. А, добре, а кажіть мені, будь ласка, а, знаєте, багато аналітиків ринку говорили, що, а, можливо, влітку саме через такі профілактичні чи ремонтні роботи можуть е, бути блекаути.
Ось е, що ви про це скажете? Чи нам чекати?
Ну, я би пропонував не використовувати блекаут, тому що, ну, таке там, су-, су-, сумне, сумне слово, але можливе, можливе відключення.
Ну так, це таке дуже сумне да. Перебої, скажімо так. Можливе відключення, глобальні.
З розумінням того, що дійсно зараз там ведеться та потужна кампанія з підготовки та лагодження того, що зруйнував ворог, то дійсно ми розуміли, що таке в змозі бути. Але держава теж розуміє, що для того, щоб стало підготуватися, потрібно і займатися там, наприклад, там, перезавантажуванням палива на атомних електростанціях, і е, полагодити зруйновані там теплові електростанції, і відремонтувати лінії електропередач, і там триста тридцять кіловольт, і в компаніях таких, як ми, зробити там профілактичний ремонт або, або змінити обладнання. Тобто це все робиться, але це тривалий процес, і з розумінням того, що в нас навантаження влітку та взимку майже однакове, і це навантаження у період ремонтної кампанії кудись потрібно дівати, то е, потрібно виводити якесь там обладнання в ремонт, а інше обладнання буде нести додаткове навантаження. То такі ситуації розглядались як можливі. Але ми зараз бачимо, що ми цього піку досягли. Є деякі там е, пропозиції держави споживати розумно електроенергію, тому що все, що буде споживатися е, поза тих обсягів, які генеруються в нашій державі, потрібно буде закуповувати за кордоном.
Угу. Тобто нам не, може, може не вистачити власної енергії.
Е, і, і, пев, і певно можна сказати, що навіть такі ситуації були, коли нам додавали європейці там аварійну допомогу, але ж жодного масштабного відключення не відбулося.
Скажи, будь ласка, тобто ми зараз е, знаходимося на піки літнього споживання, я так розумію, і більш-менш така ситуація в нас, ну, можливо казати, де в місті і в регіоні, ну, більш-менш нормальна, але останні тижні ми спостерігаємо деякі е, відключення короткі, там на годину, можливо, там півгодини, декілька годин, а вон, вони пов'язані ось саме з цим піком споживання, чи це аварійні якісь ситуації?
Так, так. Ні, це аварійне відключення. Ну, нагадаю, що там на минулому тижні у нас декілька днів вирувала негода, тому були такі потужні вітри, були там в нас і грози, тому ми ж розуміємо, що це відображається на обладнання, яке теж е, може сприйняти такі виклики і інколи не витримує.
Так. Пориви, так. Угу.
Тому всі наші двісті шість бригад, які працюють цілодобово, ми залучали до швидкого ліквідування всіх цих аварійних ситуацій. І з розумінням того, що на сьогоднішній ранок в нас немає в державі дефіциту електричної енергії, тобто генерація працює стало.
На щастя.
В нас немає в області мережевих відключень, тобто обладнання пропускає стільки електроенергії, скільки потребують клієнти, і вони споживають стільки, скільки хочуть. І в нас немає відключених на ранок клієнтів, лише там, ну, двадцять аварійних заявок на мільйон клієнтів – це, ну, дуже невелика кількість. Тому ми розуміємо, що це величезна заслуга всіх енергетиків країни і саме Одещини, які героїчно відпрацювали і взимку, і працюють зараз, ліквідовуючи ті локальні аварії, які в змозі відбуватися будь-якого дня.
Ну, ви, ви, ви такі герої, да, так, то взимку, да. Ви дійсно робите дуже важку роботу, але щодо ось ви говорите, що люди споживають стільки електроенергії, скільки хочуть, але нещодавно саме енергетики е, закликали людей не включа, не вмикати кондиціонери, не там нагружати мережі. Ось це з чим пов'язано? Все ж таки не вистачає?
Ну, дивіться, ми ж не закликаємо не споживати електричну енергію, ми, ми закликаємо споживати її розумно. Тому що з, з, з розумінням того, що навантаження по часах доби, воно ж відрізняється.
Тобто, <laughs> як?
Поки змали, дійсно, і, і навіть в два рази.
Ну, я розумію, вночі менше, ніж вдень. Це... Угу.
А коли ми з вами готуємось піти на роботу або приходимо з роботи, ну, ми ж розуміємо, що нам потрібна там праска, нам потрібна пральна машина, тут в нас електрична плита, нам потрібно все, все вімкнути.
Угу.
Но з розумінням того, що мережа, по-перше, була пошкоджена і вона ще не відремонтована на сто відсотків, є перенавантаження.
Угу.
І для того, щоб не ставалися оці аварійні ситуації, які все ж таки стаються, і через перенавантаження, і через знос обладнання, тому ми закликаємо споживати розумно, користуватися потужними електроприладами по черзі, вмикати лише те, що потрібно.
Угу.
І якщо це дуже суттєве навантаження, ну, в побуті, користуватися по черзі цими приладами.
Спочатку один кондиціонер в одній кімнаті, потім в іншій, потім там мікроволновка, потім там хоча, хоча б так, по черзі, хоча б по черзі, а не одночасно.
Ну, ну хоч, хоча, хоч, хоча, хоча б так. Так.
А ось скажіть, будь ласка, знаєте, мені здається, що саме болюче питання зараз для споживачів – це питання ціни, бо з першого липня вона зросла вдвічі. І ось тут, знаєте, виникає питання: добре, ми готові платити більше, але що ми за це більше гроші, що ми будемо мати? Якось це підвищення ціни стосується саме вас? Чи е, воно дасть можливість відбудувати все на сто відсотків? Ось що ми отримуємо за ці підвищені гроші?
Ну, дивіться, держава ж теж розуміє, що те, що сталося, потрібно відбудовувати. Це е, Витрати, які ніхто не передбачав, десь потрібно купувати обладнання, вартість обладнання зросла. Тому з розумінням, що ціна електроенергії, яку встановлює національний регулятор і Кабінет міністрів, ну це їх зона відповідальності, ну в жодному чині не наша, вони розуміють, що це додатковий обсяг коштів, тобто ціна для населення ще на один крок наблизилась до ринкової. Це додатковий обсяг грошей, які будуть витрачатися саме на відновлення мереж.
Тобто вони підуть саме на відновлення мереж, тобто вашої компанії. Тобто ми е, можемо сподіватися, чи взагалі мереж по, по, по всій Україні?
Ні. Ні.
Ну, та, по всій Україні і, зокрема, вашій компанії.
По всій, по, по всій Україні. Ну, частка, частка дійсно.
Частково. Ми взимку спостерігали ситуацію, яка відбувалася, ну, наприклад, з трансформаторами, які в нас, ну, ми бачимо їх майже в, в кожному мікрорайоні, і більшість з них були старі. Ось а, в новий сезон що буде з трансформаторами?
Ну, таке цікаве питання, але, знаєте, трохи так перекручуємо його, тому що коли кажуть, там дуже багата кількість, там велика кількість трансформаторів вийшла з ладу, тому що там був який-то там вибух У Т П, але ж, ну, розуміючи, що більша кількість тих, хто коментує такі е, події, не розуміють, що саме сталося, тому е, я хочу вам сказати, що маючи на нашому балансі близько десяти тисяч трансформаторних пунктів, ну, в яких є десь один, десь два трансформатори, а десь навіть і чотири, то у відсотковому, ну, підрах-, відсотковому підрахунку, то дуже мала кількість трансформаторів, там одиниці вийшли з ладу. З ладу виходили кабельні мережі, вимикачі, запобіжники. Тому що саме вони передбачені для того, щоб попередити виход з ладу обладнання, ну, саме трансформатор. Перед тим, як пошкодиться трансформатор, по-перше, повинен пошкодитися запобіжник. Тому от так громко вони вибухають, всі розуміють, що щось сталося, світло не стало, і висновок – згорів трансформатор.
Ну, <laughs> і коли плам'я, <laughs> знаєте, бачиш таке, як воно, ну, палає, то...
Ні, не згорів. Тому там, де, там, де вони виходять з ладу, дійсно такі ситуації, дійсно такі ситуації бувають. Ми замінюємо трансформатори, є ремонтний фонд, є власні цехи, які ремонтують ці трансформатори, тому ми і купуємо нові, і ремонтуємо старі, тому ми маємо обладнання для того, щоб оці маленькі трансформатори, які використовуються на розподільчих мережах, своєчасно замінювати на працездатні.
Тобто не тільки ті, хто що вийшли з ладу, коли вони виходять з ладу, а щоб це, цього не було, ну скажімо, наступного сезону. Я так розумію?
Для того, щоб цього не було наступного сезону, ми обов'язково випробуємо сто відсотків нашого обладнання.
Тобто...
Проводячи оці відключення, на які дуже скаржаться наші клієнти, планово виводиться обладнання, яке випробується повищеною напругою, і ми розуміємо, що це обладнання готово працювати у період навантажень.
Так.
Якщо воно не витримує, ми його замінюємо на інше.
Ну, добре, будемо спостерігати, як це, як це буде в подальшому. Кажіть, будь ласка, ось нещодавно саме в компанії ваша повідомляла, що шістдесят тисяч абонентів будуть мати право на безкоштовну встановлення, установлення тих розумних лічильників, які двохтарифні, тобто вночі і вдень. І, знаєте, дуже багато питань було, а як потрапити саме до ось цих <laughs> списків, до тих щасливчиків шістдесят тисяч, до безкоштовних, так.
Да. Ну, розуміючи, що кожен, кожен, кожен клієнт розуміє, що йому потрібно обов'язково щось безкоштовно, то ми, ну, по-перше, це так собі новина, тому що ми рухаємось по цьому плану вже не перший рік.
Угу.
В нас є в інвестиційній програмі, яку затверджує кожного року національний регулятор, певна кількість грошей, яка передбачена саме на оновлення засобів обліку. Ми розуміємо, що по цій компанії ми будемо рухатись, ну, ще певну кількість років, замінюючи всі. Але е, з розумінням того, що в нас є база, в якій є кожен лічильник, з розумінням ріку його народження, е, його стану, е, там, класу, до якого відноситься, там, скільки він обліковує електроенергію, які в нього похибки, ми розуміємо, як складається цей план.
Угу.
Тобто є пріоритизація, ну, тобто в нас мільйон клієнтів, тому ми розуміємо, що в нас мільйон лічильників, навіть більше, тому що там є, є ще й технологічні.
Так, і, і який саме ви замінюєте, які критерії відбору?
По-перше, по черзі з розумінням того, що там встановлено на зараз, тому що ми маємо інформацію по кожному лічильнику. Як, якщо вони старі, а ще багато лічильників, які, по-перше, не в змозі передавати дистанційну інформацію, не в змозі, не в змозі обліковувати по тих параметрах, які е, відповідають сучасним там вимогам, е, от саме ці лічильники, ці клієнти з цими лічильниками попадають у першу чергу, і от шістдесят тисяч в цьому році ми встановимо.
Так, Дмитро Іванович, давайте, давайте step by step. Тобто це старі лічильники. Ми говоримо зараз про побутових споживачів чи про побутових споживачів.
Про побутових.
Тобто, якщо в мене стоїть лічильник, якому там, ну, двадцять років, наприклад, тобто,
Але, але він е, пройшов державну перевірку, і він обліковує електроенергію е, з похибками, які дозволяють стандарти, то цей лічильник потрапить десь та там в якусь та там чергу.
так, ну воно ж постійно.
Але
А як він туди потрапить? Мені щось по- для цього повинно зробити?
нічого вам не потрібно робити, тому, тому що е, оператор системи розподілу, яким є наша компанія, відповідає і за облік.
Нічого. А тобто ви це визначаєте? Ага.
Тобто лічильники – це наша е, область, якої зона відповідальності, і ми розуміємо, коли що потрібно замінити.
Зо- Зона відповідальності, так. Так.
І от в цій базі бачать.
Тобто ваші оператори бачать, що там є якісь похибки, чи, є- чи щось не гаразд, тобто, тобто потрібно, щоб з ним щось було не так, щоб його замінили?
Ну, дивіться, у кожного приладу, який там обліковує обсяг, ну, наприклад, там тепла, води, є певний час, або електроенергії, є певний час, коли він повинен пройти державну перевірку.
Угу. Так, так.
І е, саме Держстандарт підтверджує, що він працює правильно, обліковує електроенергію не з плюсом, не з мінусом, а саме у тих похибках, які є у конструкції цього лічильника.
Угу.
Він працездатний, він буде працювати далі. Якщо є лічильники, які ми розуміємо, що вже е, мали якісь там е, ремонти, якісь там заміни запчастин, то ми їх замінюємо. Тобто вони потрапляють от саме от ці шістдесят тисяч лічильників, і ми рухаємось по цьому плану не один рік і будемо рухатись далі, доки не буде єдиної автоматизованої системи обліку електроенергії з можливості дистанційного зняття показників, щоб вас ніхто ніколи не турбував, до вас не, до вас не стукали, да, покажіть, покажіть лічильник.
Ага. Щоб до мене не стукали в двері і говорили, кажіть мені показ- показники лічильників, чи щось інше.
Ми будемо бачити без вашої участі, скільки ви споживаєте і як це стається.
Це було б дуже добре. А скажіть, я вірно зрозуміла? Тобто ви замінюєте старі лічильники одразу на нові ось такі двотарифні?
Так, тобто зараз ми встановлюємо лічильники, які в змозі обліковувати електроенергію по зонах доби.
Ага, але...
Для того, щоб у вас стався перехід на облік по двох зонах, вам потрібно дати на це згоду.
Да. Тобто ви просто...
При заміні лічильника вас запитають, потрібно, не потрібно.
Угу. Угу.
А все інше ми зробимо самі і е, так, ну, так, це, це, це входить там до, до ціни лічильника, і ми розуміємо, що коли ми, отримавши там залізо, там завішуємо його на стенд і заливаємо туди програмний продукт, uh-huh.
Але, але це за ваш кошт. Тобто встанов все за ваш, це ж безоплатно, так, шістдесят тисяч.
то ми це робимо так, щоб за вашим бажанням в змозі було там відрахувати, скільки електроенергії ви спожили з сьомої ранку до двадцять третьої, з двадцять третьої до сьомої.